Як допомогти людям у їхньому горі? Дорогі мої, ми часто чуємо про те, що когось спіткало горе. Це бути, може бути людина незнайома, про яку випадково дізнався з новин, або той, кого знаєш особисто, але не настільки, щоб у вас був справжній емоційний контакт. І нам часом хочеться щось зробити, але ми абсолютно не знаємо що. І от ми приносимо свічки до посольства деяких країн, де сталася трагедія, або на місце терактів і катастроф, але відчуваємо, що цього недостатньо. А чи можна по-справжньому розділити біль з іншою людиною, особливо, якщо її горе – втрата дитини? Тут спробуємо відповісти на декілька запитань. Перше. Як допомогти людям, які не хочуть їсти, спати, думати, жити, втративши близьку людину, якщо померла дитина? На такі питання краще відповідати фахівцям-психологам. Але якщо така людина виявилася поряд з тобою, а ти не психолог, і існує віками перевірений спосіб, описаний у Новому Завіті. Плачте з тими, хто плаче. Римлян дванадцять п'ятнадцять. По суті, кожен з нас так чи інакше надає психотерапевтичну допомогу своїм близьким. Ми утішаємо один одного, прагнемо підтримувати тих, кому зараз погано. Щось для цього говоримо і робимо. Форми такої допомоги можуть бути різними, але неодмінною умовою є щира участь у чужій біді. Щоб допомогти, треба узяти на себе частину чужого болю, відчути його як свій власний, заплакати з тим, хто плаче не просто за компанію, а через те, що ти реально увійшов до чужого горя, прийняв його як своє, і тепер тобі теж від нього боляче. Це важко, на це здатен далеко не кожен. Але без такої щирої участі Про жодну допомогу не може бути і мови. Втрата дитини – найстрашніше горе для матері. І той, хто хоче надати їй допомогу в такій ситуації, повинен ясно розуміти, що для цього йому доведеться прийняти частину цього страшного горя у своє серце. Доведеться плакати, доведеться брати участь у чужому стражданні, тобто співстраждати. Якщо ж такої готовності немає, а бажання допомогти, то краще просто молитися про потерпілих, просити Господа утішити їх, зміцнити їх дух, адже молитва – це теж допомога. Друге. Чи є можливість утішитися? Що це має бути? Читання Біблії, участь у таїнствах. Дорогі мої, давати поради людям, які втратили найдорожче, має моральне право лише той, хто сам пережив подібну трагедію і знайшов втіху в чомусь, наприклад, в читанні в Біблії або в таїнствах. Я такого досвіду не маю, тому нічого не можу сказати. Тут, на мій погляд, не стільки слова потрібні, скільки особиста участь, не стільки говорити треба, скільки слухати, вбирати в себе почути і просто бути поряд з людиною. Так, щоб вона могла поплакати в тебе на плечі і знати, що ти не говоритимеш всякі розумності, а просто поплачеш з нею разом. А радити щось отак здалека, збоку, на мій погляд, дуже сумнівне заняття. Третє. А чи зможе звичайний священник утішити в такому горі? Звичайний, дорогі мої, навряд чи. А от досвідчений, чуйний, здатний до співпережиття чужого горя, так зможе. У Новому Завіті є дивні слова. Бог усякої втіхи, який втішає у всякій скорботі нашій, щоб і ми могли втішати тих, хто перебуває у всякій скорботі, тією втіхою, якою Бог утішає нас самих. Друге Коринтян один, три, чотири. Тут виражена дуже важлива думка. Виявляється, утішити може лише той, хто сам пережив скорботу, отримав утіху від Бога і тепер здатен нею поділитися з іншими страждальниками.
Якщо священник має такий особистий досвід скорботи і втіхи в ній, тоді він може і інших утішити. Він і в Біблії знайде місця, які допоможуть пережити горе. Саме ж по собі священство ще не робить людину здатною до допомоги в таких бідах. Це приходить не відразу і не до кожного. Четверте. Чому Бог відбирає дітей? На що спертися при такій втраті людині? Дорогі мої, трошки дивна постановка питання. Тут Бог уподібнюється чиновникам з органів опіки, які відбирають дітей у батьків з тих чи інших причин, які можна розглядати і оскаржити в разі несправедливого рішення. Але де в Євангелії ми бачимо, щоб Христос відбирав дітей у батьків? Навпаки, Він повертає начальникові синагоги його дочку, воскрешає цю дванадцятирічну дівчину, яка від, яку відняла смерть, повертає наїнській вдові її померлого сина. Дітей відбирає не Бог, а смерть. У священному Писанні смерть прямо названа ворогом Христовим. Останній же ворог знищиться – смерть. Перше Коринтян п'ятнадцять двадцять шість. Якщо говорити зовсім коротко, то смерть увійшла до світу через гріх, тобто через вільне ухилення людини від добра. І коли сьогодні гинуть діти, наївно було б адресувати Богові докори в їх смерті. Дітей вбиває не Бог, а злість дорослих людей, їх безвідповідальність, безвідповідальне ставлення до своїх обов'язків, байдужість і жорстокість. В одних випадках Бог захищає дітей від наслідків гріховної поведінки дорослих і відводить біду, а вже, що вже назріла, а в других ні. І ми це бачимо на прикладі війни, скільки погинуло у нас дітей. Хіба це Бог забрав їх? Чому так, нам зараз не дано знати. Але не Бог відбирає дітей у батьків. Про це треба знати і твердо в це вірити, бо інакше можна позбавити себе з останньої опори і втіхи в своєму горі. Якщо Бог уявляється людині ворогом, який віднімає дітей, кому ж можна на нього поскаржитися? Хто захистить тебе від нього? Такий хід думок – вірний шлях до безумства.
Віруюча людина взагалі сприймає смерть інакше, ніж атеїст. Там, де невіруючий бачить повне і остаточне припинення буття, для християнина через віру відкривається світло нового життя, набагато кращого, ніж земне. Християнство стверджує, що людина на землі мандрівник, і земне життя є тільки шляхом додому, а смерть лише короткочасна розлука. Скоро всі ми знову зустрінемося в своєму домі. Тому апостол сказав, бо нема нам тут постійного місця, але шукаємо майбутнього. Євреїв тринадцять чотирнадцять. Тільки дай Бог, щоб зустріч там зі своїми рідними не була затьмарена нашими поганими вчинками, але була радісною, щасливою. І п'яте наостанок. Як продовжити жити, радіти, дякувати, якщо в серці образа на Бога, якщо внутрішньо докоряєш йому в жорстокості і несправедливості? А ніяк, дорогі мої, з образою в серці взагалі неможливо радіти, а з образою на Бога тим більше. Це тупиковий шлях, яким би не було величезне горе. Радіти життю можна лише завдяки образу. Коли ми скривджені на близьку людину, найвірніший спосіб зберегти цю образу назавжди – припинити з нею всяке спілкування. Але коли ми хочемо примиритися, простити їй і жити далі без цього в серці, ми йдемо до неї і кажемо: ти мене образила, але я не хочу рвати з тобою стосунки. Давай вирішувати, як жити далі. І дуже часто в такій розмові раптом з'ясовується, що людина зовсім не хотіла нас кривдити, що ви їй теж дорогі, і вона готова зробити все, щоб ви знову були разом. Подібний досвід, напевно, є в багатьох. За ситуації, коли людина образилася на Бога, усе йде приблизно так же. Якщо хочеш назавжди залишитися з цією образою і довести себе до хвороби, безумства чи самогубства, розірви стосунки з Богом назавжди.
Вважай його жорстоким тираном і катом. Але якщо хочеш повернути собі радість буття, звернися до нього в молитві. Говори Богові все, що тебе обтяжує. Вимови йому увесь свій біль, обурюйся. Тільки не розривай стосунки з ним, не відвертайся від нього. Адже і праведний Йов поводився так само, коли його діти загинули, і сам він втратив все, що мав. Бог відкинув мене і обклав мене своєю сіткою. Ось я кричу, образа, і ніхто не слухає, волаю, і немає суду. Він перекрив мені дорогу, і не можу пройти, і на шляхи мої наклав темряву. Стягнув з мене славу мою і зняв вінець з голови моєї. Зовсім зруйнував мене, і я відходжу, і як дерево він вивернув надію мою. Йова дев'ятнадцять, шість, десять. Хай і твоя молитва буде з гнівом і образою, але все одно вона зв'язує тебе з Богом. Не рви цю ниточку, і тоді Бог зможе за неї витягнути тебе з цього страшного стану. Невже слід визнати непристойним питання, чому загинула дитина, яка була головною радістю твого життя, і як тобі жити далі з цією втратою? Мені здається, слід обов'язково звертатися до Бога, навіть з образою на серці, адже відповідь може отримати тільки той, хто запитує.
Навіть якщо ви, дорогі мої, не вірите в Бога і ви розчаровані в ньому, краще попросіть Його про допомогу. Взагалі, роздумувати про надію на Бога є сенс у мирний час, а не в час війни, або коли у людини із здоров'ям тілесним і душевним, у фінансовому плані, в стосунках з оточуючими все гаразд. Але коли людина потрапила у фінансову скруту, коли з власним або ж здоров'ям її близьких не все гаразд, і вже тим більше, коли в країні війна, і ти зовсім не впевнений, що доживеш цілим і неушкодженим, якщо взагалі доживеш до завтра, то про яку надію на Бога можна розмірковувати? Такі скрутні часи треба про ці теми не розмірковувати, ними треба жити, шукаючи лише в одному Богові джерело надії.
Надіятися так, як це свого часу робив цар Давид. Господь просвічення моє, Спаситель мій, кого убоюся. Господь захисник життя мого, кого устрашуся. Коли нападуть на мене противники і вороги мої, що пожерти тіло моє, то вони спотикаються і падають. Коли б військо проти мене стане, не злякається серце моє. Коли й ціла війна стане проти мене, і тоді я буду надіятися на нього. Псалом двадцять шість, один, три. Давид знав, про що говорив, адже на його долю випало багато випробувань і спокус, які він, які він, якщо і не мав сил подолати, то принаймні завжди шукав захисту Бога. І питається, що заважає нам шукати допомоги Господа у ці страшні часи? Кажете, не вірите в Бога, а ви припустіть, що Він все ж таки є, і попросіть Його про допомогу. З вас за це не убуде, а раптом допоможе. Як сказав один з великих християнських діячів ХХ століття архієпископ Вільям Темпл, хто б що не говорив про те, чи працює молитва, але сам він помітив, що коли він молиться, відбуваються дивовижні збіги, а коли перестає молитися, такі збіги в лапках вже не відбуваються. То чому б не попросити Бога, щоб ці дивовижні збіги відбувалися якомога частіше у нашому житті? Богові зовсім не шкода допомогти нам. Як він сам сказав, просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам, бо кожен, хто просить, одержує, і хто шукає, знаходить, і тому, хто стукає, відчинять. Матея сім, сім, вісім. Так, можна бути скривдженим на Бога, що Він допустив те беззаконня, яке коїться наразі на теренах України, за те, що сталося у нашому житті. Але можна попросити Бога про допомогу в подоланні цих нещасть, що випали на нашу долю. Від скарг, дорогі мої, повірте, легше не стане. А от коли ми виплеснемо особисто Богові всю свою образу і біль, що накопичилися у нас, нам неодмінно стане легше. Не відразу, з часом, але обов'язково полегшає. Багато хто може сказати, а хіба Богові відомі ті страждання, що випали на нашу долю? Хіба Він відчував те, що пережили ми? Звідки йому це знати?
На всі ці запитання, дорогі мої, у Бога є лише одна відповідь. Голгофський хрест. Він особисто сам, кожною клітиночкою свого тіла відчув той нестерпний біль, який він зазнав на хресті. Але Спасителя долав не тільки фізичний біль, але й біль душевний. Адже він був фактично усіма покинутий. Навіть у ту страшну мить Небесний Отець полишив його. Тому в агонії Христос і закричав: Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув? Марка п'ятнадцять тридцять чотири. Так що Господь більш ніж у повній мірі пізнав всі болісті світу цього, тому здатен допомогти всім нам. Оскільки сам він перетерпів, бувши спокушеним, то може й спокушуваним допомогти. Євреїв два вісімнадцять. Нам залишається про це лише його попросити.
Перед тим, як нести людям євангельську звістку, треба пересвідчитися, чи знають люди про Божу відплату за гріхи. Замало, дорогі мої, просто вважати себе віруючим. Треба таким бути. А цього неможливо здійснити без щирого покаяння і життя згідно Божих заповідей. Не слід шукати в людях ідеалу. Ідеальний лише Господь. Але одночасно з тим треба менше відшукувати в ближніх недоліки, а варто передусім звертати увагу на свої. Ці та знову ж таки очевидні речі, про які багато хто з нас постійно забуває, і тому Господь час від часу нагадує про них. Причина забудькуватості доволі проста і не менш очевидна. Це малоприємні для слуху багатьох речі. Будь-яка людина порочна за своєю натурою. Будь-яка, без жодного виключення. Я, ви і всі, хто нас оточує. Окрім, звичайно, Господа Ісуса Христа, який перейняв людську природу без гріха. Всі інші люди згрішили і позбавлені слави Божої. Римлян три двадцять три. Знову ж таки, дорогі мої, абсолютно всі. І тому всі, як повітря, потребують особистого Спасителя. Але прийняття Ісуса з Назарету як Бога і особистого Спасителя неможливе без покаяння, без усвідомлення власної гріховності і неможливості впоратися з цим гріхом. А цього дійсно не може прийняти доволі багато людей. Тому забувають чи вдають, що забувають. А багато хто не просто забуває чи таки вдає, а взагалі гадки не має. Хоча такі люди можуть вважати, що вірують у Бога, бути щиро переконаними, що є добропорядними людьми. На кшталт не п'ю, не курю, нікого не вбив, нічого не вкрав. Ну чи майже нічого. Ну а якщо слідувати далі такій безгрішній логіці, ці люди не потребують ні покаяння, ні відповідного особистого Спасителя, а заразом і євангельської проповіді разом з вірними, які її проголошують. А навіщо ця проповідь, якщо у таких безгрішних людей, чи майже таких, Бог у душі, як вони полюбляють за нагоди заявляти? Ясна річ, що проповідь про покаяння і потребу спасіння для таких людей, звісно, на їх персональну думку не потрібна. І я це бачу по своїх заповідях. Про спасіння людей не цікавлять такі речі. Кінець світу, е, ще якісь, е, не знаю, пророцтва. От що людей цікавить. У чому ж причина такого погляду на життя? Основну причину можна сформулювати наступним чином. Світло прийшло у світ, а люди полюбили темряву більше, ніж світло, бо діла їхні були лихі. Бо хто чинить зло, ненавидить світло і не йде до світла, щоб не викрилися діла його, бо вони злі. А хто чинить правду, йде до світла, щоб відкрилися діла його, бо вони чинилися в Бозі. Івана три, дев'ятнадцять, двадцять один. Отже, дорогі мої, гріх – основна, якщо не єдина причина того, що люди не хочуть чути євангельську проповідь. Для багатьох людей куди краще тішити себе марними ілюзіями про свою безгрішність, ніж визнавати реальність того, що вони як повітря потребують Господа Бога. І для таких людей розповідь про Бога треба починати не відштовхуючись від Нового Завіту, а від Старого. Адже для того, щоб людина відчула потребу в особистому Спасителеві, їй для початку треба усвідомити, що вона грішна, що вона переступила Божий закон, що є відплата за скоєні особисто нею гріхи. А про відповідальність і відплату за скоєне знає не так вже й багато людей.
А на це звертають увагу не так багато вірних, вважаючи, що старозавітні заповіді відомі всім. А насправді все відбувається далеко не так. Багато хто і про заповіді гадки не має, вже не кажучи про гріх і особисту відповідальність за скоєне. Так що перед тим, як нести людям євангельську звістку, треба пересвідчитися, чи знають люди про відплату. Перш ніж розказувати про Новий Завіт, варто людям нагадати про старий. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписався, підпишіться. В першому коментарі вділяю благословення, під ним пишете імена, для кого хочете, а так у коментарях коментуйте, висловлюйте свої думки, задавайте свої запитання. І про вподобайки чи дизлайки теж не забувайте. Вам не важко, мені приємно. Слава Ісусу Христу!